Вас вітає інтернет-магазин ЗООКУЛ, і в нас на огляді чудовий мінімалістичний ергономічний обігрівач для акваріума від фірми Color. Назва його aHEATER MINI. Розглянемо його особливості і поговоримо все ж таки, для яких саме акваріумів він підходить. Коробка виглядає в нас дуже стильно, дещо нагадує. Отаким чином. Відкриваємо. Всередині от такий обігрівач. Я би сказав, що зовнішній вигляд його взагалі найкращий з усіх, які я котрі бачив. Ем, розміри його: довжина сто дев'ятнадцять міліметрів і ширина двадцять шість на сімнадцять міліметрів. В даному, в даному обігрівачі немає регулятора потужності. Ем, отже, як він працює, ми поговоримо трохи далі стосовно про різницю температур. Ем, більш про особливості: він має потужність десять ват і підходить для акваріумів до п'ятнадцяти літрів. Ем, виглядає він ось таким чином, і в ньому є лед індикатор. Зараз я його увімкну в мережу, щоб ми змогли його побачити. От такий лед індикатор. Він підсвічує у нас в двох режимах. На камеру, здається, він зеленкуватий. Отже, це колір світло-фіолетовий, який означає, що обігрівач працює, тобто він в мережі, і він зараз знаходиться в стані нагріву. Зараз він гріється. Інший режим, коли це світло світло-блакитне. І це означає, що обігрівач працює, тобто увімкнений в мережу, але він не гріє, тобто він вже нагрів воду і відпочиває. Він повністю занурювальний, тобто ви можете не боятися його повністю занурити у воду, нічого з ним не станеться. На нього гарантія два роки від виробника, що дуже-дуже непогано. Давайте перейдемо до більш складного і, мабуть, важливого в цьому обігрівачі, бо багатьом людям подобається його дизайн і його розміри, але вони б хотіли, щоб він там обігрівав і двісті літрів води. На жаль, це неможливо. Зараз я його вимкну і перейдемо до розрахунків об'єму.
Я на камеру наведу лист від виробника, на якому ми зможемо <clears throat> наглядно побачити цей розрахунок. Так названа різниця температур дельта Т. Якщо грубо сказати, то якщо у вашому приміщенні двадцять градусів, то цей обігрівач підійде для акваріумів до п'яти літрів. Тобто стала величина обігрівача двадцять п'ять градусів. Обігрівач нагріває воду до двадцяти п'яти градусів, що є оптимальною температурою для більшості тропічних риб. Отже, якщо у вас в квартирі двадцять градусів, то по цій таблиці ми бачимо, що максимальний об'єм – це п'ять літрів. двадцять п'ять мінус двадцять буде дорівнювати п'ять. Отже, цей обігрівач підходить для п'яти літрів, для десяти, для п'ятнадцяти і тому подібне він не підходить. Якщо у вашому приміщенні менше двадцяти градусів, то цей обігрівач, ну, можливо, вам підійде для двох-трьохлітрового акваріуму. Якщо у вашому приміщенні, наприклад, двадцять один градус тепла, то ми беремо двадцять п'ять мінус двадцять один і отримаємо чотири градуси. І бачимо, що вже обігрівач підходить як і на п'ять літрів, так і на десять літрів. Якщо різниця в три градуси, так само підходить і на п'ять літрів, і на десять. Якщо різниця складає два градуси, тобто у вас в приміщенні двадцять три градуси Цельсія, мінус двадцять п'ять, отримуємо два, то цей обігрівач можна використовувати для акваріумів до п'ятнадцяти літрів. От така от схема. Прошу звернути увагу на цей гарний товар, на який ще є чудова гарантія. Посилання на цей товар залишу під відео. Зможете купити його на нашому сайті зоокул крапка юа. Всім гарного настрою, до побачення!